Децентралізація на прикладі. п'ятдесят чотири спроможні громади передбачили створити на Кіровоградщині згідно проекту перспективного плану з останніми змінами. За два роки в області утворилось п'ять громад, у яких відбулися перші вибори. Чому процес об'єднання територій проходить повільно і яких результатів досягли новостворені громади, розповість Марія Староста.
Децентралізаційний процес на Кіровоградщині розпочався з об'єднання Маловисківської громади. Після року існування переваги, кажуть, очевидні.
Саме перше, я вже сказав, це управління, система. Це отримала фінансовий ресурс. І третє – велику відповідальність за свою громаду.
У дві тисячі шістнадцятому фінансовий ресурс громади збільшився у три рази порівняно з попереднім роком. Це дозволило відремонтувати школи, дитячі садочки, водогін, покращити інфраструктуру в сільській місцевості. Наразі Маловисківська громада налічує майже чотирнадцять тисяч людей. Кількість населення при створенні громади є одним з основних чинників її спроможності, кажуть експерти.
Велика кількість навіть бідняків, разом узятих, це вже щось. Це капітал. Навіть людський капітал потужний. Бо це велика кількість людей. А коли слабеньке і маленьке об'єдналося слабеньким і маленьким, і після цього навіть не стало слабеньким, но великим, потенціал не з'являється.
Тобто, чим більше людей об'єднається, тим кращу економічну базу вони можуть сформувати для своєї громади.
З більшої кількості податків можна сформувати кращий проект якийсь економічний, що може щось розвивати. З більшої кількості території можна привабити більшого інвестора, з більшої кількості мешканців можна зацікавити і придумати більш кращий економічний розвиток.
Експерти називають три головні фактори створення спроможних громад. По-перше, чисельність жителів у громаді має бути не менш як десять-п'ятнадцять тисяч і вище. По-друге, для збільшення території та економічного потенціалу об'єднання має охоплювати населені пункти. І найголовніше, громада повинна мати стратегію економічного розвитку.
Не так важливо, скільки громад об'єдналися, як важливо, у них є бачення, що вони далі роблять з економікою, або немає. Тому що можна об'єднуватися найкращим громадам, але якщо в них немає стратегії економічного розвитку, економічного, все це намарно.
Тому експерти радять громадам не проїдати весь фінансовий ресурс, а витрачати кошти так, аби в майбутньому вони приносили ще й дохід.
Потрібно щонайменше п'ятдесят, ну хоча б тридцять відсотків вкладати в проекти, які дадуть громаді потім робочі місця і додаткові поступлення, які були створені за рахунок грошей, що йдуть в громаду. Якщо такий правильний баланс вести, п'ятдесят на п'ятдесят, або хоча б дві третини на одну третину, то тоді зі зменшенням грошового потоку у громади появиться власна економічна база. І тоді ремонти, асфальтування, латання продовжиться.
Попри те, що об'єднання територій у громади дозволяє збільшити свої можливості, на території області поки що утворили п'ять громад. Це Маловисківська, Бобринецька, Новоукраїнська, Великоандрусівська і Соколівська.
В той же час вже дві громади, звернення по двом громадам направлені до Центральної виборчої комісії щодо призначення перших виборів.
Безпосередньо це Ганівська об'єднана територіальна громада Новоукраїнського району і е, Великосеверинівська об'єднана територіальна громада Кіровоградського району. Також наразі ми чекаємо ще близько п'яти об'єднаних територіальних громад, які найближчим, тобто це декілька місяців, пройдуть повністю всі етапи об'єднання.
Експерти називають головні причини, чому процес добровільного об'єднання на Кіровоградщині іде так повільно.
В Київській області ще менше створено громад, ніж на Кіровоградщині, але тим не менше фактори десь більш-менш однакові схожі. Це небажання розставатися з посадами сільських голів для сільських голів, це небажання райдержадміністрації районних рад утримувати інший устрій, іншу систему, тому що вони сидять на цьому всьому і, і, і не хочуть відпускати ситуацію. Це небажання державної влади руйнувати повністю до кінця вертикаль, а воно прямо впливає на низову ситуацію. Ну і, звичайно, це величезний фактор відсутності знань, розумінь і володіння ситуацією.
Наразі обговорення щодо об'єднання на Кіровоградщині ведеться майже у двадцяти потенційних територіальних громадах. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.